Федієнко.
Так, дякую за слово. Я дуже швидко відрефлексую, вибачаюсь, буду коротким. Дивіться, відверто кажучи, я б за цей закон не голосував, якби я був на цій зустрічі попередньо. Бо закон, який кожен трактує по-своєму, у мене склалось таке враження, що його зараз кожен трактує по-своєму, навіть НАЗК не розуміє, не знає, як його застосовувати, використовувати. Я для себе все ж таки хочу зафіксувати ну, звичайні життєві приклади, на яких я постійно буваю. Це зустріч з малим бізнесом в галузі електронних комунікацій, коли вони мені під час цієї зустрічі, конференції, навчання і так далі кажуть, треба внести зміни в такі-то нормативно-правові акти, фіксуються якимось протоколом. Тепер я для себе хочу чітко зрозуміти і розібратись у цьому питанні. Вони повинні десь зареєструватися як лобісти, я повинен їх повідомити, що вони займаються лобізмом. От який все ж таки юридичний повинен бути чіткий механізм у цьому питанні. І хочу підтримати Руслана Олексійовича, щоб у нас не було таке лобістського кіллерства. Я думаю, що нам потрібно все ж таки запровадити пуш-повідомлення, а до того питання, поки це пуш-повідомлення про те, що народного депутата десь долучили, і щоб не запрацювало це лобістське кіллерство, я пропоную взагалі, може, якось цей закон призупинити. А зараз хочу отримати відповідь на це питання.
Дякую, НАЗК. Да, от життєву ситуацію спілкуються народні депутати з, там, в тому числі малими, те, що ви почули.
Мене цікавить тільки малий бізнес, одразу кажу.
Ще раз, бо це важливо, да. Давайте от прямо на пальцях розберемо. Пан Alexandr Fedienko зустрівся з групою представників малого бізнесу у сфері цифрових комунікацій, які йому кажуть, там от такі-то зміни потрібні до закону, такі-то не потрібні, до конкретного закону.
Ну, тут вже в цій ситуації є предмет лобіювання. І якщо є комерційний інтерес у таких осіб, які впливають, то, скоріше за все, вони мають з вами спілкуватися вже в статусі суб'єктів лобіювання. Якщо їх діяльність є комплексною, тобто це не один раз там в півроку вони до вас звернулися з таким проханням, а постійно до вас і до інших об'єктів або якось здійснюють комплекс заходів, направлених на просування певного нормативно-правового акту, тоді це може розцінюватися як лобіювання. З вашої сторони тут немає жодного обов'язку стосовно впливу на їх діяльність, тут скоріше ті, хто здійснюють вплив, тобто оці малий бізнес, має розуміти, що їх діяльність, вона є лобійською і вони мають набути статусу суб'єкта лобіювання. Разом з тим є випадки, коли інші, про які ми сьогодні говорили, якщо така діяльність не є комплексною, а є реалізацією просто звернення до народного депутата, права звернення до народного депутата, тоді це не буде лобіюванням. Тобто тут важливо ще деталі розуміти такої взаємодії.
Ще раз, от
Ну, складно відповісти на запитання. Дивіться, тут в чому суть?
Так це ж закон, за яким ми повинні працювати.
Про теорію говоримо. Нам потрібно, щоб ринок запрацював з 1 вересня, і практика покаже, де ми можемо доврегулювати питання, можливо, виступити з ініціативою так внесення змін в цей закон і доопрацювання деяких питань. Поки що це все теорія, тому так важко оцінити будь-яку ситуацію, тому що треба розуміти деталі цієї ситуації. Якщо малий бізнес здійснює свою діяльність і постійно впливає стосовно конкретних предметів лобіювання у своїх комерційних інтересах, тоді ця діяльність є лобіюванням.
Тобто, ще раз, от я вибачаюсь, фраза «може» це оціночне судження для тих, хто займається правом. Такого не може бути. Закон не повинен бути подвійного трактування. Для себе хочу зрозуміти, тобто зараз цей закон, він, хоча він вступає в силу, по ньому не буде жодної відповідальності ні для кого. Ми його, так кажуть, будемо, є такий тест, пентатестити, да? Тобто перевіряти, наскільки цей закон взагалі працює, де він не працює і так далі. Правильно зрозумів вас?
Відповідальність передбачена тільки для лобістів.
Це громадські організації, це асоціації, це суб'єкти бізнесу. Ми кажемо суто зараз про них.
Так, юридичні фізичні особи, які мають комерційний інтерес, здійснюють свою діяльність як лобістську.
Тобто, якщо асоціація або громадська організація запрошує народного депутата до себе, вона повинна зареєструватись в реєстрі лобістів.
Якщо громадська організація, то її діяльність як неприбуткової організації не розцінюється як лобіювання, тому що є пряма норма закону, що діяльність неприбуткових організацій не є лобіюванням. В випадку, якщо тільки така діяльність не виконується відповідно до договору лобіювання.
Так вони всі неприбуткові.
Так, апріорі вважається, що громадські
Денис, ну вибач, ну нам вже за цим ми прийняли закон, за яким нам і людям жити, за яким нас можуть, вибачаюсь, там запхати в одне місце одну штуку.
Так. Пане Олександре, дозволь, да, я трошки теж втручусь, намагатимусь пояснити зі свого боку, як я бачу застосування закону.
Поясни.
Коли ти зустрічаєшся дійсно з малими підприємництвами і там далі, тому подібне. А якщо це твоя ініціатива і ти питаєш, вони висловлюють твою позицію, то це не буде лобіюванням. Якщо вони чинять на тебе вплив в будь-якій формі, І за цим стає їх вигоди, що вони з цього вигоди отримують, да? Кращі умови, наприклад, державних закупівель по відношенню до всіх інших. Звернулась до тебе компанія, да, якась, от хочемо якісь пропозиції. Чи вони отримують гроші за це? І от з цією метою вони тебе просять прийняти зміни до закону. От має бути, що ця організація, ну, по-перше, здійснює господарську діяльність, перша ознака. Друга ознака, що вони умисно на тебе чинять вплив для того, щоб ти прийняв, ну, щоб ти допоміг змінити нормативно-правовий акт, прийняти будь-який, подав як суб'єкт права законодавчої ініціативи, чи скасувати навпаки будь-який нормативно-правовий акт. І вони з цього отримують бенефіти, ну, там зазначено грошові кошти, матеріальні вигоди, да, з цього приводу. От тоді це буде лобізмом, і тоді вони, спілкуючись з тобою, мають бути зареєстровані як лобісти з відповідними наслідками. Якщо вони до тебе прийшли не зареєстровані, це не твої проблеми. От. Якщо вони спілкуються, це не твої проблеми. Ти з ними продовжуєш спілкуватись, отримати від них всі там матеріали, що потрібно, це їх проблеми. Якщо буде на них скарга, чи Національне агентство запобігання, чи ти вирішиш на них звернутися до НАЗК, що мені, що от бачу, що вони здійснюють лобізм, а самі не зареєстровані, така та організація. Тоді НАЗК розпочне процес здійснення моніторингу, і якщо встановить, що да, дійсно мали бути вони зареєстровані, вони не зареєстровані, там застосує адміністративну відповідальність. Так зрозуміло, перше, що, ну, нормативно-правовий акт і що за цим стоять якісь вигоди для цієї конкретної організації чи то особи.
Але дякую за відповідь, більш зрозуміло, але про пуш-повідомлення, я думаю, що все ж таки треба додати.
Друже, це не рівень закону. Ну, ми знаємо, пуш-повідомлення — це скоріше технологічна історія, абсолютно правильно сказав, з телеграм-каналу дізнаєшся.
Завтра всіх народних депутатів, завтра всіх народних депутатів буду додавати до якихось посиділок і все.
Я з тобою погоджуюсь, я ж сказав, ми, як комітет з питань правової політики, який, ну, за нами цей закон, ми готові це законодавчо опрацювати з тими, хто зацікавлений, із НАЗК.
Дякую. Дякую.
Да? Ну, але ж ти ж розумієш, як технар теж, прописати в законі направляти пуш-повідомлення народним депутатам, ну, купа запитань, куди, а ви номер свій дасте там і так далі. Але ми це пропрацюємо, окей, в якій-то формі. Павло Павлович, потім.
Дякую. Отак, друзі, буває, коли закон, який вступає вже через 5 днів, народні депутати тільки обговорюють зараз, особливо його механіку роботи і виконання. І, на жаль, ні НАЗК, ні інші не розуміють все ж таки, як це, ну, окрім авторів, звісно, законопроекту, закону вже, як цей закон буде працювати. Тому в цьому питанні, друзі мої, особливо громадськість, будьте обережні. Бо це лобістське кілерство може бути використано як проти народного депутата України, так і проти вас.